І знову салют, салют всім глядачам мого каналу. Не дивлячись на відключення світла, ми продовжуємо свою добру справу. І починаємо нову серію.
Потрапити на сухогруз, ховай зброю.
А це, як я і обіцяв. Проблеми з локалізацією вирішені повністю. Тепер у нас український текст, українська озвучка. За це я дякую моєму підписнику з позивним ДмитрийКО. У хлопця також є канал на Ютубі, де він проходить зараз е, таку гру українську чудову, як Метро.
Сухогруз Скадовськ, місце безпечне.
На його канал я залишу посилання. Переходьте туди, подивіться, можливо, для себе знайдете там щось цікаве. Ну а ми, власне, продовжуємо. У нас є якісь завдання зараз. Табір найманців. Сходити до найманців до ночі, я думаю, встигнемо. Перестрілятися з ними трошки. Ну то ходімо. Повирішуємо з ними справи.
Увага, анекдот. Заникав сталкер на дереві кабан.
Ходімо. Тепер можна дістати зброю. От дякую вам велике. Я думаю, що в цій грі, в цьому проходженні можна буде просто все робити. Тому що тут абсолютно повністю всі квести цікаві. Мене трохи притрушує ця штука, типу ефект лінзи, коли з краю я нічого не бачу, розмивається все. Чвакаємо по болоту, набрав повні чоботи ж води. Ну, болото є болото, тут навіть поговорити ні про що. Напишіть в коментарях, як ви перенесли блекаут пройдешній. Чим займаєтеся, коли вимикають світло?
Наприклад, в мене світла не було більше доби. І ось як тільки його дали мені це світло, я одразу вирішив записати серію. Хоба! А це в нас аномалія така. Я думаю, що всередині може бути артефакт. Але чи хочу я туди лізти? У мене дуже погане спорядження. Можливо, пізніше. З іншої сторони, якщо у мене не буде нормального спорядження, як же я заберу артефакт? А якщо я не заберу артефакт, де я візьму гроші на нормальне спорядження? Дилема. Думаю, нам доведеться все-таки виконувати різні завдання. Ще потрібно буде пригадати, де знаходяться схованки інструментів для грубої, тонкої роботи, для калібровки. Так. Доведеться подумати. Куди мене привела карта? Це зовсім не те, про що я говорив. Холєра. Це типу дослідити місце?
Здається, я засік лігво. Давай швидше сюди.
О, лігво кровосіс. Я знаю, що тут є артефакт. Я просто... Так, він є. Давайте збережемося, бо тут можна навернутися, а внизу там такі аномалії, що не ходи дивитися. І... Амінь. Он він від нас гуляє. Де він? Я так здохну. Зразу.
Зрозумів?
А, йому не можна бороду обрізати, ви бачили? Зачекай! Не кидай мене самого тут. Так, так, так. Ну, обійшли ми навколо, нам потрібно спускатися.
Ти, головне, не тікай.
Обережно! Ще один!
Де? Десь там. Данило, ти де?
Дивись, тут, мабуть, можна буде потрапити до підвалу.
Мені б твої нерви, блін. Навіть в зоні світло є, в покинутому приміщенні. Ви бачите це?
Так, тепер хіба стрибати. Давай за мною!
Спайдермен, Спайдермен. Хоба.
Колінця не забив, ні? Добре, пішли, перевіримо приміщення.
Ти, Петросян. А тут вже темно. Отак. Це хто такі?
Глянь сюди. Дивно, га? Сліди пазурів.
Заберемо все. Пазурів. Що ж тут дивного, скажи?
На тих жмуриках такого не було.
Що ж трапилось? Дивіться, тут гранати лежать. Тут лежить ціла купа гранат. Я думаю, це неспроста. Але я...
Так, Данила тут нема.
Їх...
Забираймося звідси.
Їх можна було забрати. Я хочу... Хочу ці, ці гранатки забрати. Не можу. А бодай тебе черти вхопили.
Моя спеціальність. Та й з практикою щодо зламання у мене склалося.
Не буду навіть запитувати, звідки ти це вмієш.
Талант, як то кажуть, не пропити. Ну, пішли, глянемо.
Я тобі вірю.
Тсс, дідько, тут купа кровососів. Сплять чи що? Давай на цирлах, щоб галасу не наробити.
Чому ми не пішли назад? Ходімо, я покажу, куди йти. Ага.
Колись давно, чисто заради приколу, я з ними тут перестрілювався з усіма. Боже. Не дай Боже мені зараз натиснути якусь не ту кнопочку. О.
І треба ж, пройшли. Оце маєш, га? Тиха година.
Ти б там тихіше говорив, чи що? Агов! Данило! Ти де? Де цей мудак? Ось він.
Наче вихід! Стрибай!
Але гоп!
Треба цим бороду нагрузити. Вже хто, а він допре, як із тварюками покінчити можна.
Ну давай тоді, бугай. Ох, ніхера собі. Це вода?
Так, у підсумку Данила ми не знайшли. Маю одну ідейку щодо того, де він є тепер.
А, ти глухар, ти не Данило.
Я, мабуть, перевірю, там зв'яжемося. А ти зараз розкажи народу про цих, щоб їм трясця смоктунів. І з ними треба щось робити.
Смоктуни! Точно, це тепер будуть не кровосісі, а смоктуни. Чуваки, все, це смоктуни. Дивіться, яка фігня. Капець, але там гелікоптер. Можна зараз піти і виконати один з п'яти гелікоптерів. Зберігаємось. Да. На березі такого ставочка я б не відпочивав. Навіть за халявні шашлики я б сюди не поїхав. Так, тут є прохід взагалі? Зрозуміло. Обережно. Мене то не стосується, нехай собі вирішують самі.
Електроніка уся згоріла, навіть ізоляція на дротах поплавилася.
І тут електроніка згоріла. Та що ж це коїться?
Куди не кинь, всюди щось горить електроніка. Ну, присутності артефактів детектор не визначає. Ай-яй-яй! Да дупи цю болотину. Марять. Нормальні герої завжди йдуть в обхід. Ми ж нормальні герої. Ось обхід. Туди й підемо. Ні. Зараз бороді здам завдання і буду відпочивати. Я думаю, на сьогодні такої серії вистачить. А ви, якщо додивили до цього моменту, обов'язково натисніть підписатися, тому що відосики всі дивляться. шістдесят відсотків людей, які їх подивилися, не підписалися на канал. Підписка – це як плата за білетик. Я свою обіцянку виконав. Гра українізована повністю. Тому і з вас я хочу, щоб ви виконали те, що я від вас прошу. Не ігноруйте, будь ласка. Це дуже важливо. А, ще, там в коментарях з'явилася русня. І в мене таке питання до вас. Чи видаляти мені їхні коментарі, чи залишати їх вам для того, щоб ви над ними трохи поглумилися? Тому що особисто я відповідати на них не хочу, я б їх такий, що видаляв. Але виявляється, що вам дуже подобається писати їм відповідь. І це додає коментарів мені. Прийом жахливий, знаю. Але все-таки, якщо вам подобається з ними розбиратися, то я б залишив би ті коментарі. Свинка Пепа. Це все від місцевих грибів. Не їжте гриби. Тут навіть опеньки можуть наваляти. Взагалі, в цьо-, в цій частині сталкеру, ось це найнудніша частина. Від завдання до завдання дуже довго йти. Просто дуже довго, ну це скільки можна вже. Мало того, що ти йдеш, так ще можеш напоротися на отаких діячів.
Аби не причепилися та вдогонку не побігли. Бо з них станеться. Ну, майже на місці. Ось уже Скадовськ. Ось бандити. Вони до мене нейтральні. Це чудесно, в цій грі всі нейтральні, допоки не почнеш з ними воювати. Ех, чуваки, чуваки. В мене знову вимкнули світло. Я продовжу цей запис, як тільки мені його знову увімкнуть. До зустрічі!